Хей, йоу, друзі мого каналу, сьогодні ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Bloody World 2. Ми закінчили на тому, що... А на чому ми закінчили? А, на тому, що ми на 15-му місці і прокачували населення. Ну, ми продовжимо, вже зразу починаємо. Ну, як починаємо, продовжуємо прокачувати населення, але у нас проблеми з грошима, тому будемо зараз продовжувати скіпати ходи. Так. А вибори? Вже 2023 рік, а ну. Да, все, ми можемо провести вибори. 29 мільйонів потрібно. І що нам треба вибрати? Вибрати змішані республіки? Чи президентська республіка? А ну, в Польщі що? Парламентарна, ага, парламентарна, парламентарна. Та... Ну, це. У Франції змішана республіка. Що тут в них? Республіка. Що, нам теж республіку вибрати? На них я даже... А. Змішану республіку я точно вибирати не буду. Значить, вибираємо республіку. Ну, просто республіку. Де вона? Ось. Але у нас не вистачає грошей, тому ми зараз будемо просто скіпати ходи. Але щоб ми встигли провести вибори, я згадав, що треба відключити нам технології. Так швидше накопимо гроші. Надіюся, щось після того, як ми виберемо новий тип правління, поміняється. Так, ось. 29 та... Ви іздіваєтесь. Все, тепер в мене ще даже більше. Так? 45 тисяч оцього мільйонів. Оцього нам вже точно повинно вистачити. Так, ну вибираємо це. Все. Податки трошечки. Або мені показалося, або у нас дохід або зменшився, або... Хоча ні, він зменшився, бо на 1 мільйон. Ну, але це із-за того, що ми, напевно, що поміняли тип правління.
От тільки не кажіть, що із-за того, що я виграла якась партія, зараз почнуться повстання. Вони здіваються. І що мені з цим робити? Можна якийсь інший тип правління вибрати? <sighs> Тепер нам треба надіятися тільки на себе. Мені треба було поміняти тип правління. За тим самим тип правлінням було би скучно проходити гру. Ще й в Києві повстання мають проводити. Замінили, називається тип правління. Так. Це не асиміляція, а це. У мене грошей нема. Треба поскоріше, щоб ці фестивалі почалися, а іначе нам зараз ще й прийдеться асиміляцію вертати. Що за фігня? Чого я надіюся, зараз зі мною не повториться сценарій 2014 року. Вроді на блага, в мене все включено. Що не так? Я стільки всього будував. Але це, напевно, що із-за того, що минула, напевно, що партія тип правління. Зрозуміло. А нічого то, що в мене... Зараз, якщо я зроблю призив... Чи ні? Стільки мені асимілювати надо. Це мої території, я не можу на своїй території приймати ядерну зброю. Чого нам скоро буде капець. Тому лучше, нехай вже буде 10 тисяч, 10 мільйонів прибуток. По крайній мірі, ми постараємося вижити тут. То в них всього лиш пару тисяч. Мені вистачить цього. Я ж призвав війська. 5 тисяч, 2 тисячі. Цього повинно вистачити. Ну і...
Ось так, ось так. Ще погасити повстання і. Ну, слава Богу, нам не прийшлося прокачуватись заново ось тут. Ось. Металургію. Можна. Надо було в інфраструктуру. А. Фух, все-таки в інфраструктуру вкачуємо. Радість 91. То що вони хочуть? Де мені ж? Ми в мінус пішли. Це все дуже погано. Зараз ми ще один хід пропустимо, так? Так. Що нам робити в цій ситуації? Я можу подавити повстання, але у мене армія, ну, взагалі, я так прокачував свою економіку, що я не можу воювати, а іначе моя економіка буде тріщати по швам. А в кінці кінців нічого не лишиться від неї. Так, фестивалі тут. Ось тут. Що треба ось тут, ось. Якби я ще й знав, де треба ці фестивалі проводити іменно. Так, тут провожу, тут провожу. А нащо Київ? В Києві взагалі сама більш прокачана область. Це місто. Воно поділено на міста. А, все, зрозумів. Все, розводимо війська, я не буду. Блін. А ну, 64. І 62. Все. Воно злість починає падати. Ще один фестиваль в Києві проведемо і все. А коли чекати наступних виборів?
Все. Я зрозумів, то що лучше тип правління не міняти. Це може дуже дорого коштувати мені. Так, значить. Вкачуємо зростання економіки, бо зараз нам треба дуже-дуже економіка. Щоб у нас був більший дохід. Що нам з технологіями робити? Який в мене рівень технологій? О, ми скоро зможемо. Як це? Дальше вкачувати області. Це вже міста. Області тут побільше. Це області в Аддон Плюс. Якби ми грали в Bloody Europe 2, то у мене би тут було ще більше проблем. І ще я чув, що повинен вийти новий мод. Вроді Аддон Плюс 3.0 чи що? Не знаю. Але надіюсь, той мод буде дуже. І я зніму на нього обзор. О, в Києві 4% повстань. 3. О, воно падає вже? Треба перевірити. Да, безлад починає падати. Максимум це на Мелітополь. Так. Навни. Що? В Білорусі це немає. Давайте. Але ні. Мені зараз дуже потрібні гроші, я не буду на них їх тратити. Все, ще пару ходів, і ми зможемо далі вкачувати Київ. Так, поки що ми на 15-му місці. Ну, і ще один хід, і ми, надіюсь, зможемо далі. О! 2%. Все, ми можемо далі Київ вкачувати, так? Продовжуємо його вкачувати. Що далі? Це ще лабораторії, фортеці. Ну, нехай.
Так, ну ми будемо далі з включеним технологіями грати. Так, давайте два в медицину і цей один в інфраструктуру. А, вже на максимум. Тоді, ну, так і в медицину. О, треба бути осторожним, ми можемо скидати ядерну зброю досі. 1% в Києві і воно починає пропадати, так? Саме більше у Мелітополь, Сімферополь. Ну, воно вже скоро припине. І безладів не буде. Так. Зараз нам треба. Все воно починає пропадати? Ну, вроді починає пропадати. І. Да, в Києві пропало. Ну, нехай вона далі там пропадає, але ми будемо продовжувати. Що у нас по технологіям? Ну, в медицину. А що з нашим альянсом? Що з країнами, які є в нашому альянсі? Ну, Молдова так і є. Тримає 4 своїх міста. І Кіпр. Я не знаю, чому ми взяли його в альянс, але значить треба. Що, може їх взяти? А вони хоч нормальні? Ну, ми їх точно не будемо брати. Давайте їх підтримаємо. Щоб ми станемо тою країною, яка розбереться з проблемами в Сирії. І відправляємо допомогу. 30 мільйонів. Так. Цікаво, чим ця війна закінчиться. І. Ну. Кстати, а що у нас по безладам? А, вже почти що нема. Ще чуть-чуть. Я з тобою дружити не буду. Все. А з тобою я би попробував дружити. Ну, надіюся, хоч вони будуть нормальні.
Ви воюєте чи ні? Цікаво, хто в цій битві виграє? Сірія чи Сірія? Так. Я на неї 30 мільйонів поставив. Ну, що це? Я вступаю у війну. Я не знаю, що. Я хочу, щоб там були всі вільні в Сирії. Вроді то вільна країна, так? Це на це ми тратимо 31 мільйон? Все-таки ми зменшимо. 20 мільйонів. Ого, я не замітив. Ого, то це ми за два ходи, це вже 40 мільйонів. Зараз проведемо. Стоп, можна ж провести мобілізацію. Точно, що я перевіряю? Включимо мобілізацію. Там зробили чи що? А, ну бо більше ми не підтримуємо, зрозуміло. І автоплан. Розпочинаємо. А хоч. Ні, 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 ми не зробимо так. Ми відправимо тип правління, щоб ми забрали. А, в мене ж там ще війська не появились. Точно. В них там точно, в них же ж там мала асиміляція. У нас є шанс. Поки вони. Ух ти! Я не думав, що це настільки. А я їм ще відправлю грошей. Все ідеально. Все, є мої війська. Ось так. І ось так. 10. Вже очків дипломатії закінчилися. Їх всі потратив, щоб відправити кошти на повстання. Але є проблема, у нас ресурси пішли в мінус. Так. Відправити. І що з цього буде? А нічого з цього не буде, да.
Да. Я не зрозумів, я кому відправив стільки грошей. Безлад. 51 мільйон їм. Ух ти! Там 99 там повсюди вже. Все-таки дуже хорошо, що я відправив. Стільки. Так. Продовжуємо. Я хочу, щоб оця Сірія, яку я зараз підтримую, виграла. Ну, значить, йдемо. А стоп, а якщо нашу цю армію розвести? Вона армія ж вона. А, вона не. Стоп, то чому ми не можемо? Ми не можемо контролювати, але ми не можемо збільшити свою армію. З Румунією ми не дружимо, вже не так хорошо дружимо. Так, слідуючий хід. І 96%. Скільки буде зараз? Ну, воно по 2% починає падати. 43 мільйона я їм надіслав. Я знаю то, що тут. Так, я зараз не через режим карта, а через режим дипломатії. Надішлю гроші. Ось так. Давайте, я чекаю. Ну, нехай. Уже побачимо чим це закінчиться. А я можу якось на неї санкції накласти? Чисто на свої товари. Що якщо я нажму? Ні, я потім перевірю, що та кнопка означає, я не хочу зараз спробувати. Ну, так.
Будемо далі зараз Київ. Ну, дивіться, давайте це відео закінчимо тим, що просто зробимо. Зараз проскіпаємо 2-3 ходи, щоб у нас було 100 мільярдів чи мільйонів доларів. І будемо. Зараз пустимо хвилю всяких прокачок, що перевіримо в Києві. Ну, і так далі по списку. Там ці 3, потім ці 4 чи 5. Ну, поїхали. Так. Так. Так, все. Тепер далі ось сюди потрібно. Ні, давайте ядерні реактори будувати будемо в слідуючій серії. Ми слідуючу серію посвятимо чистій будові ядерних реакторів. Давайте так зробимо. Що в кожній області постараємось побудувати ядерний реактор. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях. Зараз ми добудуємо в всіх містах, що потрібно, і будемо закінчувати. Тільки очків руху нам дуже не вистачає, но ну, нехай, зато нам грошей завжди буде. Поки що нам вистачає грошей. Так, тепер ось це. Така хвиля пішла прокачок. Ось це, ось це і ось це. Слідуюче місто. Наступне. Так. І ось так. Це у нас, виходить, в кожному місті буде бункер. Ми будемо готові до всього. Так. Слідуюче. Все. Ми що, зараз ще одну ядерну зброю зможемо? Ми дві ядерні зброї можемо скинути тепер. Все дуже ідеально. Так, де я зупинився? Зачекайте, бо тут. Коротше, це нестандартне закінчення. Тупо закінчимо Вінницею. Зараз поставимо на прокачку у Вінниці. І ще в пару міст. І все, вже на цьому будемо закінчувати. Ми в цій серії, як би так сказати, трохи допомогли Сирії. Із нашого альянсу ще ніхто з країн не помер. І новий альянс у світі появився, но це вже нехай.
В Молдови економіка піднімається. Поміняли ми тип правління і два ходи в інфраструктуру. Ми упали на 16 місце, ну бо Турція опять, ну як, опять знову вийшла. Турція в НАТО, і ми не зможемо стравити якусь країну, наприклад, Грузію і Вірменію і Азербайджан на Туреччину, бо їх тупо захопить НАТО. А Грузію я нікуди не хочу ні в які бойовики вставляти із-за того, що це країна з мого альянсу, я хочу, щоб мій альянс хоч трохи прожив, хоч 2-3 серії. І ще хочу подякувати ось цим моїм підписникам за те, що підтримують мене. Ну і якщо ви хочете бути такими ж, як і вони, підтримувати мене якнайдалі, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, як вам це відео. Ну а ми закінчуємо це відео. Пока!